Якщо ви журналіст, медійник або блогер, що працює в тематиці сексуального насильства, пов'язаного з війною, пам'ятайте про таке. Подавайте матеріал делікатно, без сенсації. Дотримуйтесь принципів безпеки, поваги, конфіденційності та недискримінації. Говоріть напряму з надавачами послуг постраждалим від СНПК, щоб найкраще зрозуміти ситуацію та конкретні проблеми. Будьте обережні у формулюваннях, щоб не покласти провину на постраждалу особу, а також не сприяти поширенню стереотипів. Акцентуйте увагу на важливості комплексних послуг для постраждалих від СНПК. Не слід говорити безпосередньо з постраждалою особою без її прямої згоди. Не варто фотографувати чи записувати на аудіо, відео без попередньої згоди, а також робити дії, що можуть викрити імена постраждалих чи кривдників. Не збирайте інформацію в тих регіонах, де послуги для постраждалих від СНПК недоступні. Перш ніж взаємодіяти з постраждалими, оцініть, чи не призведуть ваші дії до ретравматизації. РівністьЦеМожливість. Запобігання і протидія сексуальному насильству, пов'язаному з війною на місцевому рівні, наближає нас до Європи.